Як пройти співбесіду, якщо ти один із ста?
Дівчинка сидить і кожні півтори хвилинки вона поправляє собі зачіску, поправляє собі зачіску, поправляє собі зачіску, і от це вона робить годину, хоча ну нема сильного вітра в кабінеті. Вона нервує, і це зрозуміло. Mm. І далі у рекрутера є питання, тому що вона шукає роботу і нервує через те, що вона не може знайти. Може, вона бреше. Нащо нам треба, щоб у рекрутера були такі питання в голові? Тут головне – будь щирим. Не робити себе ну, когось такого, ким ти не є. Ну, наприклад, беремо людину, задаємо питання, як ти витратиш мільярд доларів? Людина каже, о, я би все віддав на благодійність, який я молодець. Да, але може бути друге додаткове питання, а скільки ви витратили там за останні півроку, наприклад, на благодійність? Якщо людина скаже, я нічого не витрачав, ну це значить, що людина прибрехує. Ви маєте тренуватись перед тим, як йти на співбесіду. От уявимо, що сто людей прийшло, ви серед тих ста, ви перший раз шукаєте роботу за п'ять чи за сім років, тому що ну, до того у вас все було добре. А там дев'яносто дев'ять попригунчиків, які кожні три місяці шукають роботу. Хто з вас має більше досвіду проходження співбесід? <laughs> Вони. І інколи буває таке, що люди на співбесіді, знаєте, як пускають пиль в очі, ейч ар, він може помилитись і взяти не вас, хоча ви більше підходите, можливо, для цієї роботи, а взяти людину, яка більше сподобалась.